Майже кожного разу, коли ми виїжджали, вівся якийсь обстріл, і було багато випадків саме травмування і поранень серед цивільного населення. Хлопці і я надавали їм допомогу. Тобто, якщо ти знаходишся в цьому місці, ну, ти повинен надати допомогу. Це ж як не можна ж людей бросити на произвол судьби. Допомагали швидким, виносили, виводили поранених, надавали ту допомогу, яка потрібна. Щоб морально було мені важко надавати комусь допомогу, щоб я там прям стресанула сильно, чи там дуже це мене за серце схопило, такого не було. Єдине, чого я боялася, ну, скажімо, якщо це можна так назвати, побоювалася, що будуть поранені діти там, де я буду. І я там надавала б допомогу дітям, але я вже завчасно розуміла, що для мене це буде прям стрес і трагедія. Ой, у нас були пора-, був поранений дідусь, у нього було уламкове поранення позаду під лопатку, і треба було йому заклеїти оклюзійну пов'язку грудну клітину, тобто його там посадити, оглянути, чи нема в нього більше ніяких поранень, і, ну, і, е, успішно евакуювати. Він був зі своєю дружиною, з бабусею. Він кричав, виривався, мені боляче, я його вмовляла, ви не виривайтеся, бо мені і так важко тримати кулаком вашу рану, тому що я сижу і я і піти нікуди не можу від нього. А його бабка стояла поряд і казала, я ж тобі казала, ну я ж тобі казала, не треба йти, от будеш мене наступного разу. І тупо включила таку бензопілу, і вона його так пилила. І дідусь то на неї дивиться, думає, боже, ну типу, за що?